Собаки люблять беззастережно, і в більшості випадків вони висловлюють свою любов наступними десятьма способами. Собаки справді найкращі друзі людини, чи не так? Хто завжди радує вас, коли ви повертаєтеся додому в хорошому чи поганому настрої? Просто подивіться в їхні великі розуміючі очі, і вони знімуть тягар вашого дня. Перегляньте ці десять ознак, які чітко показують, що ваша собака любить вас. один. Він дивиться вам прямо в очі. Тривалий постійний зоровий контакт є показником любові, довіри та почуття безпеки. Це стосується як людей, так і собак. Підтримувати зоровий контакт корисно не лише під час дресирування собаки, така форма спілкування може допомогти встановити глибокий зв'язок із вашою твариною. Коли собака дивиться вам у очі, ваш мозок виділяє окситоцин. Окситоцин, відомий як гормон любові, є тим самим гормоном, який виробляє мозок матері, коли вона спілкується з дитиною. Під час гри чи обіймів краще підтримувати природний зоровий контакт. Якщо ви змушуєте собаку дивитися очима, вона, ймовірно, відчує себе некомфортно і відвернеться. два. Покладіться на себе. Ви, ймовірно, не покладетеся на когось, кого не знаєте чи не довіряєте, і ваша собака також. Незалежно від того, сидите ви на підлозі чи на дивані. Коли ваша собака притуляється до вас, вона відчуває себе в безпеці та повністю розслаблена. Іноді собаки спираються на свого господаря, навіть коли вони налякані чи стурбовані, а це означає, що їхній пухнастий друг вважає їх захищаючими. Собаки справді найкращі друзі людини, чи не так? три. Спіть у вашій спальні. Якщо ви не дозволяєте собаці спати у вашому ліжку, але йому подобається там спати, це означає, що ви йому дуже подобаєтеся. Чому потреба бути поруч під час сну означає, що ваша собака повністю прив'язана до вас і не хоче відлучатися від ватажка зграї.
чотири. Він дуже щасливий, коли ви повертаєтеся додому. Чи ваша собака стрибає, облизує вам руки та обличчя, приносить свою улюблену іграшку чи навіть трохи схвильовано пісяє, коли ви повертаєтеся додому з роботи, школи чи з магазину. Він точно не може дочекатися, щоб побачити вас. І дуже ймовірно, що ви теж. п'ять. Він носить із собою черевики чи шкарпетки. Собаки, які прив'язані до своїх господарів, також люблять запахи своїх господарів і із задоволенням будуть повзати та нюхати їхнє взуття, кошик для білизни, шукаючи шкарпетки, футболки та навіть брудний одяг. Якщо ваша собака спирається на вас, це означає, що вона почувається в безпеці. шість. Перевіряйте, де ви перебуваєте, коли ви не в кімнаті з ним. Більш незалежні собаки можуть не завжди бути з вами або згорнутися на ваших ногах, але це не означає, що ваша собака вас не любить. Якщо він перевіряє, звідки ви в іншій кімнаті або під час прогулянки, це означає, що він хоче знати, що ви поруч. сім. Шукає фізичного контакту. Собаки дуже люблять фізичні прояви любові і часто вимагають цього від людей, яких вони люблять. Це не означає, що ви повинні сильно обійняти собаку. Ніжні обійми, ласки і найпростіший фізичний контакт дадуть вашому улюбленцю зрозуміти, що ви тісно пов'язані. вісім. Лула, коли він тебе побачить. Ні, це не означає, що він забув, що не може мочитися вдома. Собаки, особливо цуценята, пісяться, коли вони збуджені. Ця маленька помилка насправді є компліментом, це означає, що ваша собака знає, що ви головний. дев'ять. Приносять ваші улюблені іграшки. Якщо ваша собака приносить вам свою улюблену іграшку, це не обов'язково означає, що вона хоче грати, хоча бажання грати також є важливим показником того, що ви подобаєтеся вашій собаці. Бути ватажком собачої зграї справді приносить вам найцінніше та найулюбленіше, що у нього є. Хіба це не найбільша честь?
Деякі собаки справді сміються. десять. Він посміхається тобі. Ні, це не тільки твоя уява. Деякі собаки сміються, відтягуючи рот назад, відкриваючи широку, зубасту усмішку. Якщо ви відповісте на цей собачий жест широкою посмішкою та радісним голосом, ви покажете своїй собаці, що теж її любите. Система виявила, що цю статтю можна перекласти за допомогою штучного інтелекту та інших розширених мовних алгоритмів, бета-версія, і контролювати редактори. Ми допускаємо можливість помилок.